Додаємо лід в шейкер. Простий сироп, зварений у співвідношенні один до одного, двадцять два з половиною мілілітра. Лаймового фрешу теж двадцять два з половиною. Грейпфрутового фрешу п'ятнадцять мілілітрів. Червоний гіркий лікер Luxardo десять мілілітрів. Далі французький білий вінний аперитив Lillet Blanc двадцять два з половиною мілілітра. І біла текіла тридцять мілілітрів. Коктейльний бокал, лід сфера, Double Strain. І прикрашаємо цедрой грейпфрута. Красиво обрізаємо, вижимаємо над бокалом, кладемо зверху. Вибір бармена готовий.